Як в крихітній ванній кімнаті помістити все, що вам необхідно для життя? Показую один раз. Заходимо в цю маленьку ванну кімнату і бачимо, що у нас стоїть башта, знизу пральна машина, зверху сушильна машина. Знаходяться вони ось в такій ніші, а зверху у нас є ще ось отака приколдесна шафка, де ми можемо зберігати битову хімію, щоб до неї не добрались діти. У нас ось отака душова, виділена душовим склом для того, щоб, як ви пишете, водичка не витікала. Тут все буде чітко, тому що правильно зроблена розуклонка. У нас інтегрований душовий трап в підлогу, у нас сантехніка прихованого монтажу ось таким прикольним тропічним душем. А також у нас ось отакі приколдесні полички з нержавіючої сталі, зроблені ось в такій ніші, і вони інтегровані у нас в плитку. Вони ніде не кріпляться, тому що вони вставлені в шви, і затерте це все епоксидною затіркою. Далі виходимо з душової, і ми бачимо перед собою електричну рушникосушку. Також у нас інсталяція, унітаз. Над унітазом є ось отака класна шафка для того, щоб ми могли ще більше речей зберігати в даній ванній кімнаті і нікуди за ними не бігати. А також у нас є ось отака класнюча тумба на дві шухлядки, зроблена чітко в розмір від шафи з інсталяцією до стіни. І у нас тут є інтегрована раковина. Ну і, звісно, сантехніка прихованого монтажу. Це все у нас зберігає місце. Дзеркало з підсвіточкою. Тут у нас є захищені розеточки в цьому місці для того, щоб ви могли зарядити свою щітку або електробритву. Ну і, звісно, двері прихованого монтажу. Ось отак воно реалізовано. І не дивлячись на те, що ми знаходимося з вами в малесенькій ванній кімнаті, у нас є абсолютно все, що необхідно для комфортного життя.